Шановні жителі Житомирщини, сьогодні я хочу проговорити з вами про стан виконання показників доходів за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Взаємодія та співпраця з платниками податків, відкритість до діалогу з бізнесом, з бізнес-спільнотою та громадськістю – це важливі напрями нашої роботи, податкової служби області в цілому, які сприяють наповненню бюджету задля економічного зростання не тільки нашої області, а й держави. Незважаючи на особливі умови праці, військовий час, постійні тривоги та обстріли, протягом першого півріччя поточного року платниками податків Житомирщини забезпечено не тільки стабільність надходжень до бюджетів, а й динаміку зростання податків, зборів та платежів. Так, протягом січня-червня поточного року до бюджетів усіх рівнів спрямовано понад дванадцять мільярдів гривень, що на одну цілу вісім десятих мільярда гривень перевищує показник, відповідний показник минулого року. Темп росту майже сто вісімнадцять відсотків. У тому числі до державного бюджету надійшло понад сім мільярдів гривень, що на один мільярд гривень більше надходжень аналогічного періоду минулого року, темп росту сто сімнадцять відсотків. До місцевих бюджетів майже п'ять мільярдів гривень, що на сімсот вісімдесят мільйонів гривень більше надходжень минулого року, темп росту сто дев'ятнадцять відсотків. До державних цільових фондів впродовж січня-червня поточного року надійшло майже вісім мільярдів гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це на шістсот п'ятнадцять мільйонів гривень або на дев'ять відсотків більше відповідного періоду минулого року. Найвагомішими платежами при формуванні зведеного бюджету, як і в попередні періоди, залишається податок на доходи з фізичних осіб, який склав вісім мільярдів гривень, податок на додану вартість – півтора мільярда гривень, єдиний податок – вісімсот тридцять п'ять мільйонів гривень, податок на майно – п'ятсот сорок вісім мільйонів гривень, податок на прибуток – п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень. Станом на перше липня платники податків області подали майже шість тисяч сімсот сорок декларацій та задекларували понад два мільярди гривень доходів, отриманих за дві тисячі двадцять третій рік. Декларантами визначено до сплати тридцять дев'ять мільйонів гривень П Д Ф О та сім мільйонів гривень військового збору. На сьогодні вже сплачено тридцять один мільйон гривень П Д Ф О та чотири цілих дев'ять десятих мільйони гривень військового збору. Із загальної кількості декларантів три тисячі сорок три громадянина реалізували своє право на податкову знижку. Після перерахунку їм повернули майже сто тринадцять мільйонів гривень податку на доходи з фізичних осіб. Нагадаю, що наближається термін сплати сум П Д Ф О та військового збору, зазначених в податковій декларації про майновий стан і доходи, сплатити їх потрібно до першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У час війни, коли кожен день приносить нові виклики та перешкоди, економіка стоїть перед випробуванням, але й виявляє неймовірну стійкість. Незважаючи на труднощі в деяких галузях, ми бачимо покращення. Це підтверджується зростанням кількості платників податків в регіоні. За шість місяців цього року їх кількість збільшилась майже на чотири цілих шість десятих тисяч суб'єктів господарювання, досягнувши загальної кількості понад дев'яносто одну тисячу суб'єктів господарювання.
Зазначу, що з них юридичних осіб тридцять чотири тисячі триста вісімдесят три платника, самозайнятих осіб, фізичних осіб-підприємців п'ятдесят шість тисяч триста чотирнадцять платників, самозайнятих осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, шістсот вісімдесят платників. Важливим кроком до створення прозорої та стабільної фінансової системи бізнесу є обов'язок застосування реєстраторів розрахункових операцій. Так, лише протягом січня-червня поточного року суб'єкти господарювання зареєстрували три тисячі шістсот вісімдесят касових апаратів. Загалом на сьогодні в області зареєстровано понад двадцять одну тисячу Р Р О та П Р Р О. З них зареєстровані юридичними особами дві тисячі чотириста шістдесят вісім, фізичними особами-підприємцями вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят. Представники бізнесу області надають значну перевагу програмним Р Р О, оскільки це значно зручно, мобільно та безкоштовно. Із загальної кількості чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят саме таких програмних Р Р О. Інформаційна підтримка та допомога платникам податків завжди в пріоритеті роботи податкової служби. На території Житомирської області здійснює діяльність двадцять два центри обслуговування платників податків щодо надання адміністративних послуг. Станом на перше липня поточного року центрами обслуговування платників податків надано шістдесят п'ять тисяч сто двадцять одну послугу. Найчастіше відвідувачі звертаються за наданням наступних адміністративних послуг: видача картки платника податків та внесення до паспорта громадянина України у формі книжечки даних про реєстраційний номер облікової картки платника податків з Державного реєстру. Таких послуг надано тридцять сім тисяч вісімсот тридцять. Видача відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платника податків про суми, джерела виплачених доходів та отриманих податків. Таких вісімнадцять тисяч шістсот двадцять дев'ять. Надання витягу з реєстру платників єдиного податку вісім тисяч сімсот дев'ять звернень. Дякуємо платникам за сумлінну сплату податків, проявлення патріотизму та соціальну відповідальність. Головне управління Д П С у Житомирській області завжди готове плідно співпрацювати з платниками, які ведуть бізнес чесно і прозоро, адже вчасно і в повному обсязі сплачені податки є тим самим фінансовим ресурсом, який гарантує нашій країні повноцінну життєдіяльність і безпеку в умовах війни. Дякую за увагу.